Чи можливо отримати туристичну візу до США в чистий паспорт? Так, отримати туристичну візу до США у чистий паспорт можливо, але це залежить від багатьох факторів. Наявність віз та подорожей у минулому може підвищити шанси на схвалення, але не є обов'язковою умовою. Ось ключові моменти, які враховує консульський офіцер, що підвищує шанси на отримання візи навіть із чистим паспортом. Сильні зв'язки з країною постійного проживання, а саме стабільна робота, власність, житло, авто, сім'я, діти, чоловік, дружина, батьки. Фінансова спроможність, достатній дохід для можливості здійснити таку подорож, бо США – це одна з найдорожчих країн, в яку ви можете поїхати, тому візовий офіцер посольства повинен розуміти, чи вистачить вам грошей для подорожі. Якщо ви вказали дохід $500, то офіцер розуміє, що ви фізично з такою зарплатою не зможете поїхати до США і відмовить в отриманні візи. Мета поїздки. Чітке пояснення цілі поїздки. Ви повинні чітко та швидко пояснити офіцеру на інтерв'ю, навіщо ви їдете до США, впевненість на співбесіді, чесні відповіді без суперечностей, впевнена поведінка. Що може ускладнити отримання візи з чистим паспортом? Відсутність роботи або навчання, нестабільне фінансове становище, підозри в потенційному намірі імміграції, відсутність попередніх подорожей може викликати додаткові запитання, але не є підставою для автоматичної відмови. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то пишіть мені, я допоможу отримати візу без нервів і стресу.